Шановні освітяни, шановні педагоги, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Я шлю вам великий уклін за вашу дуже складну працю, за те, що в ці часи, коли держава не зовсім гарно відноситься для проблем osvitian, ви все ж таки йдете на свою роботу, віддаєте своє серце, ви зустрічаєте наших дітей. І за це, мої любі друзі, я вас дуже люблю. Я розумію, що досить вже говорити про те, що держава повинна повернутися обличчям до ваших проблем. Потрібно йти і вирішувати ці проблеми. І за вашої допомоги я вважаю, що ми зробимо все, щоб наші вчителі дійсно мали ту повагу, яку вони повинні мати. Я розумію, що сьогодні дуже важко вкласти в наших дітей любов до батьківщини, повагу до людей похилого віку, але те зерна, яке ви зараз засіваєте, нехай проростуть в нашій молоді, і ці сходи дадуть те, що необхідно сьогодні державі. Нехай наша молодь працює на розвиток нашого міста, на розвиток Бориспільщини і в цілому всієї України. В цей день я шлю вам великий уклін. Щиро ще раз дякую за вашу працю і бажаю вам успіхів, наснаги і всього вам найкращого.